А от ми бачимо, що у столиці є інфраструктурні проблеми. І водночас, якщо подивитися статистику по кількості автомобілів, ми будемо бачити, що зараз у Києві близько 1 мільйона автомобілів.
Правильно.
А ще буквально там 2 роки тому, 3 роки тому було, якщо я не помиляюся, близько 700 тисяч. Тобто за кілька років кількість автомобілів зросла на третину. От на вашу думку, чи це є відповіддю киян на інфраструктурні проблеми, що вони шукають таким чином вихід і пересаджуються на машини? Чи це ми просто всі стали багатші і можемо дозволити собі власний транспорт?
Дивіться, кияни розуміють, що, як це, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Кияни розуміють, що їх кинули, кияни розуміють, що метро падає, кияни розуміють, що маршрутки вбиті. Кияни розуміють, що ніхто крім них про них не подумає. Хоча кияни платять найбільші податки в Україні, вони мають вимагати нормального існування. З того мільйона, що пересувається зараз Києвом, половина, приблизно 600 тисяч, це кияни безпосередньо, і приблизно 400-500 тисяч – це гості столиці, які не мають нормальних перехоплюючих паркінгів, які не знають, чи може розвиватися Київ разом з великою агломерацією. Мала агломерація – це Київ, Ірпінь, Бровари, Буча, Ворзель, а велика агломерація – це Чернігів, Черкаси, Біла Церква, Житомир. Тобто в нас їздять і звідси, там люди їздять з Чернігівської області кожен день електричкою 3 години до Києва, щоб попрацювати, і 3 години навпаки, щоб далі щось там робити. Окрема історія, що розвиток економічний настільки, до речі, ми продовжуємо йти, да, цими чудовими шляхами, добрий день, цими чудовими шляхами, якими ходять кияни, щоб попасти на Деміївку. Отже, ситуація така, що якщо не розвивається публічний транспорт нормальний, якщо нема стратегії, якщо ми не розмовляємо про це, не повідомляємо про це, не спілкуємося з киянами, скоріш за все, кияни намагаються вирішити це самостійно, розуміючи, що ніхто крім них це не зробить. Ми дивимося на чудову парковку. Якщо ми на ній запаркуємось, нам хер дадуть чек. Якщо ми зробимо запит адвокатський, депутатський, нам не покажуть документи. А якщо покажуть документи, там буде цікава історія, це дуже важливо. Скільки тут машин? Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 20. Лінія приблизно 50 авто. Таких ліній тут раз, два, три, чотири. Тобто тут приблизно 300 авто. Якщо подивитися на документи, по документам тут будуть десь 50. Якщо навіть документи будуть. Що це значить? Значить, податки платяться і Києву оплачується 50 авто, а по безпреділу стоїть ще 250. Тобто приблизно в 5 разів Київ недоотримує грошей на те, що є, а гроші йдуть якимось, умовно, я не знаю, кримінальним, не кримінальним, це мені навіть не цікаво. Я вважаю, що всі мають платити все, якщо вони користуються київською інфраструктурою, якщо ми хочемо розвивати Київ. Ось така історія.